Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні буде тест-драйв по місту тайванського красавця Access 860 Super Charger. Техніка для тих, хто боїться <laughs> квадроциклів з Китаю. Значить, Тайвань суттєво відрізняється. Суттєво, просто суттєво. Вот. По комфорту, по управляємості, по рульошці та і по всьому. Надійність, технологічність, ресурс. Це зовсім інша техніка. Значить, ну що, ми їдемо до токаря, веземо. Вчора ми відвезли головку блока від квадроцикла військових. Сьогодні веземо циліндр проточить, то що двигун був сильно перегрітий. Ну, я вирішив засняти, як цей квадроцикл дубасить по місту. Буду вам знімати відосики про покатушки. Це наш тестовий квадроцикл, він у нас вже місяці 4, напевно, стоїть. І ми все ніяк, ніяк не покатаємось на ньому, ні на оффроуд, ні по місту, поэтому буду кататися і розказувати. За, напевно, місяці 4 він у нас стоїть, як ми його купили для тестів. І за 4 місяці, ну, ось я вам покажу, напевно, може 2, там не знаю, може 3 виїзди було. Зараз вам покажу. Одометр. Так, зараз тут час, одометр. Не знаю, видно чи ні, 60 кілометрів. Отак ми накаталися. Так, я сів. Що хочу відмітити по посадці. Широченна консоль центральна. Широченна. Ти сідаєш, і у тебе ноги стоять дуже широко. Відчуття таке одразу, що в мене дуже здорові яйця. Або я сижу на дуже здоровому квадроциклі. Під лівою ногою у нас кожух стоїть. Тут у нас знаходиться, по великому рахунку, у нас під сракою між яйцями знаходиться компресор. Тут у нас привод компресора. Компресор – це механічний турбонагнітатель. Квадроцикл з турбонагнітателем – це екзотика. І от величезна масивна консоль. Окрім усього іншого, подивіться, не знаю, видно чи ні, в мене ноги согнуті під 90 градусів. Тобто сидіть дуже удобно. Посадка така, знаєте, наче я сижу на якомусь Харлеї, на якомусь чопері, отак. Ну, про це окремо розкажу. Значить, відчуття такі, що сидиш на дуже потужній і такій великій об'ємній техніці. Двигун працює досить шумно. Ознака перша того, що двигун досить, досить потужний. Це не якась там пукалка 200-300 кубова. Отклик на ручку газа моментальний. Привод дроселя тут тросиком.
Так, в чому прелість саме механічного компресора? В тому, що він нагнітає повітря в циліндр вже з холостих обертів. І, так скажем, відсоток наддува збільшується пропорційно з обертами двигуна. Збільшуються оберти двигуна, значить і збільшуються оберти компресора, бо компресор приводиться в дію ремнем. Це не турбонаддув, там де турбіна розкручується вихлопними газами. Не знаю, що там видно на спідометрі вам, маю на увазі на екрані, але я бачив отут 110. 110 він їде легенько. Квадроцикли навіть без компресорів прискорюються шикарно. А тут за рахунок компресора динаміка нереальна. До сотні вистрілює просто елементарно. Насправді потужність велика, керованість і чутливість дроселя велика, плавно їхати на ньому дуже складно. Це Це техніка взагалі не сімейна, не для спокійних покатушок, це іменно спортивний снаряд для того, щоб навалювати. Трошки по безпреділу зрізали. Так, що хочу сказати, у ходу, блять, два голуба хтось запіздячив. В ходу по бездоріжжю квадроцикл просто йде шикарно. Він з'їдає під собою все. Ергономіка підвіски феноменальна. По бездоріжжю їде плавно, а по місту динамічно.
Так, ну що, до токаря ми з'їздили. Головку со шліфовки забрали. Циліндр оставили. Ай, красавчик який. Американцы делают вещи. Короче, я вам скажу так, по сезону, оце літом особенно, навалить по городу — це кайф. В машині з кондиціонером, возможно, звісно, комфортніше. Але це кайф. Дракон, він просто провоцирує об'їжджати усіх. Тут динаміка така, подхват, як у мотоцикла. Ну, мотоцикл просто він вузенький, на мотоциклі простіше маневрувати, але можна і до цього привикнути. Метр 20 у нього ширина, практически везде можна засунуться. Так, що тут, хто тут дзвоне?
Так, ну і зробимо коротеньке резюме. Спортивний снаряд. По факту це укорочена версія, така як BRP Renegade. От, і хоча тут двохмісна сідушка, це таке дуже компромісне рішення, тому що тут по факту позаду лишається невеликий багажник. Царське сидіння для пасажира. От, не дивлячись на те, що ну, квадрик може динамічно, як я показав, пересуватись по місту, він по-царськи їде і по бездоріжжю. Значить, шалена, просто шалена геометрія рычагів. Рычаги гнуті, подивіться як. Раз, для збільшення кліренсу. Те саме і позаду. От, плюс, для того, щоб він менше сідав на пузо на бездоріжжі, у нього приподняті підніжки. Якщо подивитись, ось він кронштейн, то він уходить наверх. І підніжки сантиметрів на 10 відносно рами підняті вверх. От. Саме тому і виходить посадка, коли сидиш на ньому, то таке відчуття, що у тебе ноги, як на Харлей, там десь стоять дуже високо. Коротше, апарат дуже, дуже цікавий. Універсальна машина на всі випадки життя. На газомасляних амортизаторах, тобто він може витримувати тривале пересування по великих нерівностях, він може з'їдати ці нерівності, плюс він може витримувати стрибки. Ну і по якості. Техніка для тих, хто не хоче Китай. Знаєте, для деяких людей, які вже мають певний достаток, певний рівень життя, йому просто не солідно, знаєте, з пацанами десь, з мужиками там, як то кажуть, зарисуватися, з'явитися на китайському квадрику. А отакий апарат, ну, я думаю, зацінять всі. Такого точно не буде ні в кого. І на компресорі. Тут ось стоїть кришка, тут у нього ремінь привідний, і під сідушечкою у нього прямо отут над двигуном стоїть компресор. Компресор дує, квадроцикл пиздує. 13200, 800 на 90 сил. Хто хоче, дзвоните, замовляєте. Є все по фаршу, всі блокировки, підсилювач керма, лебедка. Ну, коротше, контакти в описі під відео.